Привіт-привіт, діти! Ось я знову з вами. Світ, що нас оточує, цікавий і чудовий. Але, на жаль, він приховує чимало небезпек. Що ж таке небезпека? Небезпека – це явища, процеси, об'єкти, які здатні за певних умов завдавати шкоди здоров'ю людини, як відразу, так і в майбутньому. Тобто викликають небажані наслідки. В світі існує багато небезпек, такі як стихійні лиха, катастрофи, епідемії, пожежі, аварії, затоплення. Коли трапляється надзвичайна ситуація, на допомогу вам прийдуть ваші батьки та рідні, але професійну допомогу можуть надати рятівники. Коли вам загрожує небезпека, потрібно зробити такі дії, як покликати на допомогу. Тому я вам пропоную зіграти в дидактичну гру «Набери номер». Ця гра вам допоможе запам'ятати номера телефонів, щоб ви змогли зателефонувати до певної служби порятунку. Коли зателефонуєте, потрібно обов'язково знати ваше прізвище, ім'я, по батькові та вашу адресу, щоб рятівникам було легше знайти і надати вам допомогу. Отож, зручніше сідайте та уважно дивіться. Молодці, діти! Ви дуже добре справились із завданням. Я бажаю вам бути здоровими, уважними та розумними. До нових зустрічей!